Ми поговоримо, що таке битва за душу, чи вона невидима, чи щоденна, як в ній вистояти і як біблійні принципи духовного захисту можуть допомогти нам протистояти злу і при цьому зберегти віру. Саме про це нам розкаже Максим Буга, священнослужитель. Вітаємо!
Вітаю.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас, готові поділитися і відкрити таку важливу тему, важливі питання.
Доброго ранку.
Взагалі, от що означає ось ця духовна боротьба в житті людини? Як вона реально проявляється? Тому що іноді ми говоримо про це ніби як про щось абстрактне, ну це і є абстрактне поняття, але, здається, воно десь там. Але чи так воно насправді?
Ну, насправді, нам хочуть показати, що це щось абстрактне, але якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми дивимося на своє повсякденне життя, ми розуміємо, що кожний день у нас є боротьба.
Так.
Боротьба – це наші думки, наші якийсь постійний вибір. Тобто я зранку встав, у мене є вибір прийти кудись чи залишитися вдома. Тобто це постійний вибір, який я роблю в себе всередині. І результат якраз таки мого цього духовної боротьби є видимий результат, який ви бачите. Тобто, хотів чи я сюди приходити чи ні, захотів – прийшов. Тобто боротьбу я виграв свою духовну.
Угу.
От, тому ця боротьба, вона реальна, вона завжди є, і нам постійно потрібно якби підпитувати свої сили, щоб виходити переможцями в цій боротьбі.
От цікаво, ти сказав, що я боровся та прийти сюди там чи ні. Ну, ми сподіваємося, що це була не важка боротьба, але от цікаво, в боротьбі завжди є дві сторони, так?
<laughs> Ну да.
Тобто є той, хто бореться, і той, проти кого ти борешся. Якщо ми говоримо про духовну боротьбу, то проти кого ми боремося?
Ну, якщо ми дивимося Біблію, то там Єфесянам 6 розділ, там написано, апостол Павло пише, що ми боремося проти духів злоби піднебесної. Тобто ми боремося проти злих духів, тобто, ну, проти дьявола, проти того, що проти ворога цього світу. Ми знаємо, що є велика боротьба, зараз є боротьба у нас одна, але є ще більша боротьба між Богом і сатаною. І от оця постійна боротьба, ми з вами боремося, ми як християни боремося проти дьявола, його поганих думок, його поганих всіх бажань, які він нам посилає. Тому я, як той, хто бореться, проти кого я борюся? Проти дьявола, проти поганих духів, проти чогось поганого в своєму житті.
Угу.
Дуже цікаво те, що наша боротьба – це не просто, ну, з якимось поганим настроєм, з якимись своїми емоційними станами, так?
Ну,
От, як ти зазначив, це боротьба проти самого диявола, проти сили зла, яка дуже потужно впливає на цей світ. І ми бачимо навіть по цій війні, наскільки це небезпечно все проявляється.
да.
Ось якщо трішки ще глибше розглянути питання боротьба проти тіла і крові.
От як це і як це має змінити наш підхід до нашого духовного життя, до нашого вирішення життєвих проблем і ситуацій різних?
Ну, як я для себе розумію і як я приймаю, скажімо так, цю боротьбу в своєму житті. Тобто я розумію, що в житті кожної людини є певна боротьба. І нас часто буває життя підводить спілкування до певних людей. Ці люди до нас відносяться не дуже, скажімо так, добре. І нам здається, що це погана людина. Але я розумію, що ця людина також має свою боротьбу. І іноді те, що він робить погане по відношенню до мене, це не його відношення до мене, а це те, що, ну, та боротьба, яку він програв. Тому ця духовна боротьба, крім того, що я казав, що вона реальна, вона також може спровокувати те, що людина до вас може погано відноситися. І коли я дивлюся на людину, коли я спілкуюся з людиною, я розумію, що насправді всередині діє її дьявол, і не завжди вона погано відноситься до мене або робить щось мені погане. Це та боротьба, яку вона програла. Тому це життя. Тобто не можна сказати, от певний приклад. Я думаю, що навіть сьогодні, коли ми йшли сюди на цю програму, кожного ранку, коли ми встаємо, зустрічаємося десь в метро, ми постійно бачимо певне відношення, ми бачимо цю боротьбу. Але, як я казав на початку, нам всі намагаються сказати, що цього нема. Але Біблія чітко каже, що є боротьба, і ця боротьба у нас проти злих духів, тобто проти диявола. І це реальність, в якій ми сьогодні живемо. Але той ж саме Єфесянам далі дає нам певний вихід з цієї боротьби.
От за це цікаво, тому що ми так легенько торкнемося, але мені от незрозуміло, що важливіше – знати своїх у цій боротьбі чи знати ворога у цій боротьбі?
Да.
Тобто, коли ми йдемо на війну, так, війну фізичну, тілесну, нам важливо також аналізувати і тих, проти кого ми боремося, і розуміти, хто стоїть на нашому боці. Що важливо в духовній війні? Знати ворога чи своїх?
Я рахую, що знати своїх важливіше, тому що у нас повинен бути надійний тил, як це сьогодні дуже таке гарне гасло.
Угу.
Тобто надійний тил, ми повинні знати своїх. Ворога, в принципі, ми розуміємо, хто, і я думаю, що навіть люди, які не читають Біблію, взагалі далекі від Бога, вони розуміють, що є погані сили, є добрі сили. Тобто ми розуміємо, коли людина щось погане робить, навряд чи це щось добра сила їй дає, скажімо, бажання робити добре, погане. Тому дуже важливо знати тих, хто з тобою в цій боротьбі, знати того, тих, В даному випадку Бога, який з тобою в цій боротьбі. Тому що бувають випадки в житті, коли ти залишаєшся наодинці з певною проблемою в певній боротьбі. І всі твої друзі, всі твої знайомі, всі твої рідні, да, вони є, вони за тебе моляться. Але є ти і є Бог, це твій в цій боротьбі. Тому дуже важливо знати своїх, з ким ти пішов в розвідку.
Угу.
Дякую. Тепер можемо якраз і піти до зброї, до того, як боротися.
Так, до розвідки, власне.
Угу.
Так, ми ось читаємо Ефесян 6 розділ, і там так класно описується взагалі ось це все обмундирування, ось і щит, і меч, і так далі.
Угу. Меч і шолом.
Всі ці речі можемо коротко по них пройтися, і от що це означає ось ця Божа зброя? Це також якийсь ритуал певний, чи це, можливо, щось інше, може це свідоме рішення людини? Ось як ми можемо це розуміти і сприймати у практичному житті ось цю Божу зброю?
Ну, по-перше, це не ритуал.
Угу.
Звісно, коли читаєш, думаєш, там, одіти шолом, взяти меч, щит, то це може щось ритуал.
Угу.
Насправді, кожне має певне значення. Тобто меч – це Слово Боже, щит – це віра. І ми розуміємо, що без цього ми не можемо рухатися. Тобто для захисту нашого духовної боротьби нам потрібен певний захист. Цей захист нам дає Бог. Але не може бути так, що от я зранку прокинувся і кажу: Боже, ну сьогодні я не візьму щит, сьогодні я не візьму меч, не одіну шолом, сьогодні все буде добре. Потрібно постійно брати і йти, тому що, ну, якщо ми говоримо про боротьбу, нам постійно потрібно захищатися. Тому що всі боротьби якраз таки ми та сторона, яка захищається, а не нападає. Тобто нам це дано для захисту. І якщо у нас не буде захисту, тоді ми дуже будемо, ну, вразливою і легкою добиччю до ворога.
От цікаво також, що в цьому ж Ефесян розділі написано «Зодягніться в усю Божу зброю».
Всю бронь, да.
От чому так важливо не просто взяти там меч, там Біблію, да, просто її читати щоденно і нею користуватися. Цього, виходить, недостатньо?
Недостатньо.
Чому?
Ну, у мене 5 біблій вдома.
Угу.
Але якщо я не буду користуватися не одною, це не рахуючи електронні біблії, тобто це бумажні, паперові. Якщо я не буду користуватися цією біблією, то в принципі, ну смисл. Ну, вона, можна шкаф підкласти там, або пиль витерти. Тому важливо користуватися постійно цією зброєю і постійно одягати її на себе. Тобто постійно її брати, і щоб вона не заржавіла. Тобто, якщо меч довго не витягати з ножі, то він заржавіє. Якщо щит довго не одягати, він теж, оці всі кріплення, вони теж заржавіють.
Тому дуже важливий момент, щоб ця зброя не заржавіла, і ми могли з нею постійно користуватися. І це потрібно робити. Це потрібно не комусь, а мені, особисто мені, тому що я хочу бути захищеним, я хочу бути переможцем в цій боротьбі. І Бог мені каже, що мені потрібно робити. Тому, коли ми перестанемо думати про те, що це потрібно комусь, це потрібно там, не знаю, пастору, там, іще комусь, там, нашим родичам, це мені потрібно. Тобто, не дуже гарне вислов, але я скажу, в цей момент потрібно стати трошечки егоїстом, потрібно трошечки полюбити себе і зрозуміти, що без Біблії, без читання Слова Божого, без молитви ми не вистоїмо в цій боротьбі. Любіть себе, захищайте себе з допомогою Божої зброї.
Ще, знаєте, мене надихає завжди вислів, що якщо ти не борешся, ти не отримаєш перемогу, так? Ти в принципі, без битви не буває якоїсь перемоги. І як же нам сьогодні у всьому цьому процесі розуміти, ось це я своїми силами борюся, чи цю битву замість мене веде Господь? Як мені ось уникнути тієї самоправедності, щоб не брати і на себе занадто багато, але разом з тим, щоб і не пускати все ось так на самотік і не казати, ну, я тут нічого не можу зробити від себе, я малесенький гвинтик, я нічого не можу, ось ця боротьба, вона між добром і злом, а я нічого не вирішую. Як нам у цьому всьому зрозуміти, де я знаходжуся і що мені робити?
Ну, по-перше, для того, щоб активувати цю зброю, тобто нам потрібно живлення. Живлення в даному випадку – це наша постійна молитва, спілкування з Богом. Тому той приклад про Біблію, тобто вона може лежати вдома, але якщо я її не читаю, то вона не має ніякої сили. Я можу надягнути цю зброю і казати, от я такий сильний, я там ношу з собою Біблію, я дуже сильно вірю. Але бувають в житті якісь певні обставини, коли Біблія щось і не допомагає, а моя віра десь уходить, залишається молитва. Тому, коли ми активуємо цю зброю з допомогою молитви, ми розуміємо, що ми звертаємося до Бога. А коли ми звертаємося до Бога, ми розуміємо, що, ну, Боже, ти все, я ніхто, я ніщо. Тобто, якщо людина сьогодні рахує, що вона може все без Бога, то, повірте, прийде обставини життєві, коли вона зрозуміє, що вона от просто пилинка без Бога, а Бог – це все. Тому, коли ми говоримо про людей, які носять Божу зброю, в даному випадку Слово Боже, віру, то ми говоримо про людей молитви, людей віри і люди, які відчувають, що тільки завдяки Богу, тільки завдяки відношенню з Ним ми можемо бути захищені в цій війні. Але, звісно, трапляються люди в нашому житті, які дуже самонадійні.
Але коли слідкуєш їх життя, розумієш, що все рівно, ну, вони приходять до Бога, тому що тільки Бог може активувати цю зброю, тільки Бог може дати сили.
Угу.
Тобто ми залежні від Нього. Ця залежність, вона нікуди не дівається. Як хтось може не вірити в Бога, але від цього Бога, ну, Бог все рівно існує. Тому хтось може не молитися, але для активації зброї, для активації свого духовного життя і для захисту від ворога потрібна віра, молитва і Боже втручання в моє життя.
От я так пригадала стосовно твого запитання історію так само з Біблії, з Давидом і Саулом, коли той дає йому свою всю зброю, а він не може її знести.
Угу. Да.
І ніби от коли ти йдеш зі своїми силами, зі своєю самоправедністю, як ти казала, то це просто непритаманно для того, аби вирішити, скажімо так, цей конфлікт. І тоді Давид скидає з себе все це обмундирування, і він йде і бере щось знайоме, з чим він вже боровся, те, що дав йому Бог, і разом з цим йде проти свого ворога. Того дійсно цікаво.
Але ще важливий момент в Давіді, що він каже: я вірю в Бога Ізраїлю, і Бог Ізраїля дасть мені перемогу.
Отак.
Тобто тут ще важливий момент, що ми можемо одягнути цю зброю, і якщо не помиляюсь, 13-й вірш 6 розділу пише, що якщо ти одягнеш цю зброю, то якщо ти виконаєш все, що там сказано, тоді у тебе буде перемога.
Угу.
Тому дуже важливий момент не просто одягнути і молитися, це важливі моменти, але ще написано, що ти будеш виконувати. Тобто Давід і вірити. Давід вірив в те, що Бог, ну, він не розумів, як це може трапитися, що якийсь там висока людина може оскорбляти Бога Ізраїлєва.
Так.
Тому дуже важливий момент в те, що ми повинні розуміти, що, знову повертайтесь до минулого питання, ця зброя – Божа зброя, і тільки він може її активувати. Тільки Бог. Тобто, ну, іншого шляху нема.
Угу. Мені дуже подобається ось цей вислів «активувати зброю». Зброя вона є, але активувати її дуже необхідно.
Да.
І наостанок, головна, на твою думку, обітниця підбадьорення із цього нашого уривку, який ми розбираємо, Ефесян 6 розділ, для всіх наших глядачів і для нас сьогодні.
Якраз от з 10 розділу по 13 там пишеться про цю зброю. І там сама ідея, що візьміть всю зброю, тобто не беріть щось окремо, не беріть шолом, не беріть меч, не беріть щит, візьміть все. Візьміть все, активуйте її, і буде перемога. Тому побажання не тільки глядачам, а собі теж, щоб я кожного дня брав цю зброю і активував її. І розумів, що розуміти потрібно свою залежність від Бога.
Угу.
Тобто все він. Я тільки інструмент в його руках. І Бог дає мені можливості стати переможцем в цій духовній боротьбі завдяки тої зброї, яку він мені сьогодні дає. Тому беріть зброю, користуйтеся її, активуйте, моліться і вірте в Бога.